Робота над розписом гільз завжди починається однаково: відмити, зачистити, обезжирити, зашліфувати. Це вам не полотно, ми працюємо з металом, тому обов'язково антикорозійне покриття. А ось це одна з найкращих малярних стрічок, в основі рисовий папір. Ніколи фарбу не знімає. Я як художник ніколи не викидаю залишки фарб, тим більше, якщо їх так багато. В баночку, водичкою і надовго. Коли поверхня гільзи готова, можна братися за ескіз. Цього разу у мене на розписі гільза з мотанкою. І, як на мене, це дуже символічно і дуже красиво, коли ти на використаній гільзі, яка берегла наших хлопців, малюєш ляльку-мотанку, оберіг. Лялька символізує зв'язок поколінь, захист дому та роду. До речі, саме в цій роботі в процесі розпису мені дуже допомагали акрилові марки. Люблю їх за універсальність та простоту у використанні. Це значно пришвидшує процес роботи. Плюс акрилові контури універсальні, які додають ось ці крапочки, красиві деталі. Писати на полотні важко, але мені здається, робити розпис на гільзах важче в технічному плані. Кожній гільзі як мінімум 5 шарів різноманітного ґрунту, фарби, лаку. Кінцевий результат і ваш фідбек безцінний.